А тепер слава Україні!
Викладачка педколеджу і волонтерка Богдана Багай завітала на студентський ярмарок, адже саме їй студенти доручать вторговані гроші для того, щоб придбати найнеобхідніші речі для Збройних сил України. Отож, ярмаркувати в Україні любили. Давні традиції ярмаркування по-українськи навіть опоетизовано у Сорочинському ярмарку. Та живемо у часи з єдиною думкою про перемогу, зауважила Наталія Гарбузова, організаторка студентського ярмарку, і запросила усіх присутніх до хвилини мовчання за полеглими у цій війні. Українці – нація, яка має багату культуру споживання. Кулінарні традиції українців з вісімнадцятого століття описані Котляревським в Енеїді. Про це розповіла бібліотекарка Еріка Ногтєва.
Українська кухня завжди була різноманітною. Споживались борошняні й круп'яні, м'ясні, рибні та молочні страви. Основною їжею людей був хліб, буханці, книші, пампушки, перепічки, паляниці. Слово «паляниця» стало кодовим сьогоднішнього благодійного ярмарку і можна сказати, що допомагає боротися з ворогом.
Запрошую всіх скуштувати паляницю. Вчора ми старались, з мамою готували, і сьогодні вона є символом нашого ярмарку. Готується спеціальне тісто, яке потім випікається і ділиться на частинки, і в самому кінці вимішується з маком і подається в макітрі.
Також шанували українці сало. Молодь створила свою версію народного перекусу.
Сало вживалось, вважалося буденною їжею. Його вживали майже щодня, як топлене, так і солене. Споживали рибу і варену, і смажену, і в'ялену. Під час постів їжу здобрювали олією, а в інші дні маслом, смальцем, лоєм.
Студенти за сумісництвом продавці запрошують перших покупців і водночас розповідають, як готувались до благодійного ярмарку.
В сьогоднішній ярмарці ми приготували кожен різні страви. Наприклад, у нас є пироги з капустою, з сиром, вареники. Є медівники, кекси, зефір, навіть хтось салат приготував. Кожен по-різному. Це все для наших захисників. Я вставала сьогодні зранку, то дві години готувала вареники.
Добрий почин, кажуть, половина діла. Перші покупці задоволені своїм вибором.
Придбала українську паляницю з, там, з сиром є в одної дівчинки і сирник, <laughs> все з сиром. Люблю з сиром продукти. Корисно.
Наталія Гарбузова каже, що цей захід має значення для навчального процесу, але хоче, аби з їхньої допомоги була реальна користь.
Тому що я викладаю основи харчових технологій, і це для мене є моя стихія, я це люблю. І Заодно і хотіла студентів залучити до цієї події, і ми придумали організувати такий ярмарок і створити його саме благодійним.
Та не лише благочинність і звіт про роботу. Ми вже неодноразово розповідали про стартові можливості студентів педколеджу завдяки отриманим тут знанням і вмінням.
Для нашого закладу важливо те, що студенти, значить, нашого закладу мають таку додаткову спеціальність, як готельно-ресторанна справа. Так, і такі ярмарки дають їм можливість проявити свої, скажімо, практичні навички, так, здобути певний досвід. От, тому я вважаю, що такі ярмарки дуже корисні, тому що ціль є благодійна підтримка матеріальна, так, яка йде на наш волонтерський центр, яким нас опікується Багай Богдана Михайлівна в нашому коледжі. І, напевне, приємно те, що зараз ви, напевне, знаєте, що в всіх закладах освіти є проблема з їдальнями, так? І тому для студентів навіть в понеділок можливість прийти, щось придбати, перекусити смачне, за доволі, як ви бачите, лояльними цінами.
Сьогодні на ярмарці я придбала дуже соковитий класний чай з лимоном без цукру, тому що це дуже корисно в таку холодну погоду.
Символічні браслети, виготовлені однією з учасниць, стали окрасою локації. Дівчина каже, якщо не продадуться, передасть виготовлені обереги для захисників.
Почала виготовляти браслетики я приблизно в одинадцять років. На цю ярмарку я сплела двадцять вісім браслетиків. На виготовлення їх мені пішло приблизно два дні. Вони патріотичні, тому так цікавлять.
Жовто-сині барви переважали і в зовнішньому оформленні імпровізованих торгових рядів. Знаємо, як цей колористичний пароль нашої нації агонізує ворогів. До слова, у вестибюлі організували патріотичну фотозону з кікіморою. Це такий маскувальний костюм для снайпера, котрий цілить у ворога не умовною, а реальною зброєю.
Тому дякую всім за те, що ви любите Україну, за те, що вірите в неї і за те, що несете традиції в життя.